Правдива історія із життя. Сьогодні людина заходила до нас і от принесла таку штуку. Дивіться. На образчики. До нас частенько приходять люди зробити об- образчики, там, то, то кусок е, нержавейки принесуть, їм кажеться, що то платіна, то кусок купронікеля притягнуть, думають, що то паладій. Вони палять там щось, воно їм кажеться, що воно колір не міняє. Ну, а ось в цьому випадку людина прийшла з кусочком, каже: у мене якийсь кусок нержавейки є, дід мені залишив. Тільки він так порубана. Ну, візуально похоже на нікель. Магнітом не береться. Дивіться, магнітом не береться. Ну. Але по факту вийшла ось така штука. Дивіться, що це виходить по факту. По факту. Бачите?
Готово.
От. Дві дев'ятки. Ну, тут Індія нема, ПДшки нема, бачите, на все допусках. Я думаю, що це три дев'ятки. Так що ось таке ось буває. Попадається у людей в гаражі, такий матеріал попадається. Так що, якщо ви знайшли щось незрозуміле для вас, не біжіть з ним зразу на перший прийомний пункт. Відправляйте, зробимо аналіз, оцінимо добре і дорого у вас його викупимо. Купуємо метали та сплави, аналіз, оцінка, викуп. Ціни в шапці профілю, перехід в групу Telegram, Viber. З хлама можна зробити непогані гроші. Всього найкращого. Кому цікава тема, підписуйтесь.